І далі Миколаїв. Він був серед тих, які отримали почесне звання «Місто-герой» 24 березня 2022 року. Своїми спогадами про перші тижні повномасштабної війни жителі незламного міста поділилися із кореспонденткою ТСН Оленою Шворак.
Зруйновані хати, зруйновані житлові будинки, багатоповерхівки, цей плач, ці сльози. Хтось там втратив житло, хтось втратив близького родича. Оце найтяжче.
Танк, який ми забрали повністю на ходу, який застряг в болоті з 10 ранку до 16 вечора, ми його намагалися витягнути під обстрілами, були обстріли. Нам вдалося.
Ніхто за ніякі вихідні навіть не думав. Сирени так же само ніхто не звертав уваги. Зібрали волю в кулак та й все. По Миколаєву були сильні бомбіжки, тому так, йшли на роботу, а далі як дасть Бог.
Поранений ракетами та побитий ворожою артою на початку повномасштабного вторгнення, Миколаїв росіяни і досі чи не щодня атакують балістикою і дронами. Але справжнє пекло тут було у перші дні, згадує операторка служби 101 Ірина Герасименко.
Почалась така маса телефонних дзвінків, всі люди телефонували, питали, що робити.
Операторки координували рятувальників, заспокоювали людей та навіть були зв'язковими у військових.
Люди телефонували з сіл, казали, там стільки техніки рашистської йде, там яке кількість, казали, які машини, куди повертають, не боялися нічого.
І тижнями жили на роботі.
Ми заїхали вже аж після 15 березня додому. Да, то, що було, у нас там торбу взяли і сюди, і оце ми тут жили. Оце от наші хати. Оце от. Оце у нас отаке.
Понад 150 загиблих, до тисячі поранених, 3800 пошкоджених будинків. Дні, коли в місті було тихо, можна порахувати по пальцях рук, кажуть рятувальники.
Нас крили касетними бомбами, житловий сектор, всюди були розкидані касетні бомби, ускладнювало це пожежу. Відходили на безпечну відстань, потім поверталися і ось так от гасили пожежу.
Ми витягали чоловіка, він був 18 годин під завалом. Ми з ним спілкувалися, ми з ним вели діалог у нас, але серце людини не витримало. І ну, так, такі моменти вони залишаються на все життя.
Попри ворожі штурми, напівоточення та обстріли, місто не лише виживало, а й як могло допомагало війську. У трамвайному депо цілодобово варили протитанкові їжаки.
Через 200 штук ми зварили їх на протязі місяця-двох, напевно. Це робота була без вихідних. Біля нас в районі кварталу двох падали ракети.
Та полювали за ворожою технікою.
На потреби військових. Загалом це було 36 одиниць техніки різної і на ходу, і підбитої, і танк, гаубиці, БТРи, нони, МСТА, МСТА-С, які постійно стояли по периметру Миколаєва і постійно обстрілювали Миколаїв. І коли хлопці відбивали, проганяли їх, вони тікали. Ми, в принципі, майже на наступний день двома старенькими тракторами Т-150 виїжджали і забирали цю техніку.
Під постійними вибухами не припиняє роботу навіть місцевий зоопарк, приймає відвідувачів. На його території побудували укриття. Тут живуть понад 4 тисячі тварин, 400 видів. Росіяни влучили по звіринцю 8 разів. Одна касета від граду прилетіла біля вольєрів ведмедиці Сметанки, тигриць Агріпіни та Пенелопи. Ще одне влучання просто біля загону бізона.
Вони відчували всю небезпеку, вони відказались від їжі. Другі були травмовані тварини. Якусь емоціональну підтримку ми їм не могли оказати, але старались максимально создати їм комфортні умови.
Кілька місяців працівники зоопарку ночували на його території поряд з підопічними. Тварин від голоду рятували благодійники з усього світу та українці, які купували онлайн-квитки. Нині у Миколаїв поволі повертаються жителі, хоч тут доводиться долати чимало викликів. Ще у 22-му росіяни зруйнували водогін, тож із кранів містян досі тече технічна солона вода. Питну ж розвозять машинами, тролейбусами і навіть трамваями. Але найбільша проблема – ворожий вогонь. Цього тижня тут знову є загиблі і поранені. Олена Шворак, Софія Шворак, Миколаїв, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.